Як у Лізі чемпіонів, Алчевська «Сталь» та Кіровоградська «Зірка» фактично повторили сценарій фіналу головного євротурніру тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли Манчестер Юнайтед на останніх хвилинах вирвав перемогу у Мюнхенської Баварії два один. Як і на Ноу Камп п'ятнадцять років тому, першими забили переможені. Сталевари відкрили рахунок на п'ятдесят восьмій хвилині. Євген Трояновський скористався провалом лівого флангу оборони кіровоградців і впевнено переграв Дмитра Козаченка один нуль. Сигналом до штурму воріт «Сталі» стало вилучення на вісімдесят сьомій хвилині кращого бомбардира алчевців Олександра Акименка, який отримав друге попередження. Зайвого кіровоградці розіграли миттєво. Після розіграшу штрафного удару і навісу у карний майданчик господарів м'яч відскочив до вільного від опіки Вадима Родіни, який і зрівняв рахунок один один. Фатальним для «Сталі» і щасливим для «Зірки» став ще один стандарт на першій доданій арбітром хвилині. Подача на лінію воротарського майданчика викликала паніку у захисників, чим вміло скористався досвідчений Андрій Степанов. два один. Неймовірний камбек «Зірки». Програвати на останніх хвилинах дуже прикро, зазначив на післяматчевій прес-конференції наставник «Сталі» Вадим Плотников.
Обидно, конечно, проигрывать на, пос- э, на последних минутах, пропустить два гола. Думали, что так будет э, складываться игра. Соперник очень хорошо играет на оборону. Ну, хоть не удержали счет.
А от його візаві Анатолій Бузнік був задоволений самовіддачею та характером своїх підопічних у вирішальні хвилини матчу.
Доволен, что удалось дожать. Хотя моментами складывалось впечатление, что наши где-то уже хорошо подсели, но тем не менее нашли в себе силы, стандарты и использовали те моменты, которые предоставились.
Якщо «Зірка» та Олександрія здобули у двадцять шостому турі по три очки, то головківський «Украгроком» не зміг вдома подолати редути краматорського «Авангарда» нуль нуль. Перемога Олександрії у Чернівцях та друга поспіль поразка «Сталі» дозволили нашим землякам закріпитися на другому місці. На чотири позиції піднялася у турнірній таблиці «Зірка», на п'яте кіровоградцям наступають аграрії з Головківки. Олександр Сметанко, новини спорту.